Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Деякі механізми ніби спрацювали. Генерал-лейтенант Михайло Забродський має стати заступником головнокомандувача Залужного. Пише на своїй сторінці у Фейсбук політолог Тарас Чорновіл. Якраз максимальний розголос робить це призначення невідворотнім. Коли зелені кроти з осатанінням підкупають корені армійської структури і ведуть уже неприховану війну проти Залужного, таке призначення виглядає аж надто неочікуваним при всій своїй доречності. З того, що зумів нарити, неофіційно виглядає, що тут аналогічна до осені дві тисячі двадцять першого ситуація, коли призначення самого Залужного стимулювали західні союзники. Тоді ще у Вашингтоні на Зеленського і Єрмака трохи натиснули, а після непристойного затягування часу ще й притиснули. Зараз ці події були, як я чув, простимульовані поясненнями і рекомендаціями Петра Порошенка. Може, через це в останні дні зелені ботоферми немов сказилися, так гавкають проти Порошенка. Чи дійсно це було саме так, знаємо хіба після війни. А зараз пару мотивів Забродського Порошенко якраз і запросив у партійний список, щоб армія була представлена в Раді реальним військовим стратегом. Таких раніше в нас були відомі лише двоє, а тепер троє – Забродський, Муженко і Залужний. Саме вони утворили стратегічне ядро в Генштабі, яке так прагнули підрити кроти, бо без цієї трійки ні ефективна оборона, ні тим більше наступ не були б можливі. Зараз Залужного зелені пробують з'їсти, замінивши на слухняного Сирського, але наявність такого сильного, авторитетного у військах та твердого заступника робить підкопи під Залужного майже безсенсовими. Якщо союзникам удасться остаточно видавити із Зеленського це рішення, то хоч за щось буде менш тривожно. До речі, одна безмозгла безугла плачеться, що Порошенко та всі патріоти не дякують зеленим колаборантам за це рішення. Ідіоти. Вони ще не розуміють, яка на них чекає відповідальність за саботаж і проби.